Бачите, на сьогоднішній день виросла катастрофічна кількість жебраків в центральній частині міста. Люди не можуть зайти ні до церков, ні посидіти в кафе, ні просто погуляти по вулиці, тому що на них просто накидаються жебраки і в грубій формі, вимагаючи вже практично кошти, не дають спокійно гуляти ні львів'янам, ні туристам. Це відлякує всіх туристів, це відлякує львів'ян від центральної частини. І з цим однозначно треба боротися. Є яскравий приклад Європи. Коли є яскравий приклад від той самої Франції, коли вона депортувала всіх циган з країни, які просто заполонювали всі великі міста, всі центральні частини цих міст. Є приклад Вільнюса, про який згадував сьогодні Андрій Іванович, де було прийнято рішення штрафувати тих, хто дає гроші жебракам. Є, звичайно, просимо керівництво львівської міліції поставити хоча б патрульні служби в центральній частині міста, тому що там діти чи жінки не можуть відбитися від двох, трьох, а то й більше жебраків, які просто налітають на людину, вимагаючи гроші, там, мотивуючи це тим, що вони чи вагітні, чи що їм дуже вони треба, і немає ніякого захисту від цього. Просто чекаємо від міліції патрульну службу, яка буде в центральній частині міста, ну і будемо напрацьовувати, дивлячись досвід європейських країн, шляхи вирішення тої проблеми в комплексі.